дві тисячі...
Залучення – це процесуальна дія.
З дві тисячі...
Ну-ну-ну-ну.
Я не знаю, там чотирнадцятого, п'ятнадцятого року, коли вас Попова залучив.
чотирнадцятого, двадцять третього нуль сьомого.
Правильно.
Але матеріал справи цього немає.
Є. Так відповідності в рішенні.
Постанови немає, постанови немає.
Правильно, немає.
А є пам'ятка.
А пам'ятка – це є тільки інформація, а не є процесуальна дія.
Добре, я йду реєструю, бо немає часу довго.
Угу. Є пам'ятка.
Добре. Згоден, згоден. Добре. Так, я не залучений слідчих дій в якості потерпілого, я не, ми не можемо вчиняти ніяких слідчих дій, поки я не буду залучений в якості потерпілого, тому що п'ятдесят шоста вже тепер про це чітко говорить. Після того, як я подав заяву про злочин. В межах цього вже провадження. От, добре, на чому ми зупинили? Витяг з... Так, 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 процесуальна дія. Значить, постанова про залучення мене нема. А, Світлана, Світлана, Анастасія, підготуй тоді для мене питання для допиту. Ми, через те, що я не маю представника, мені необхідно буде на твої питання обґрунтовану відповідь дати, письмово, як
У мене буде е, вас, е, до вас запитання.
декілька, чи
Е, так буде, щоб ви розказали е, стосовно про обставини стосовно вчинення щодо вас кримінального правопорушення.
беззаперечно, але, мабуть, у тебе є е, питання не лише, ну, це узагальнене питання, так розумію, взагалі щодо цього допиту, так?
Так, взагалі ви, а вже по суті я буду уточнюючі питання задавати.
Тому ти або зараз підготуй, або підготуй мені письмово перелік питань, які необхідно мені дати обґрунтовану вичерпну відповідь.
Значить, ви будете в, в письмовій формі ви самостійно, так?
В письмовій формі давати. Безперечно, за допомогою свого представника, за допомогою захисників, юристів залучатиму.
Не від зараз.
Ти знаєш, у мене, до речі, е, а ти не знаєш. Ти не знаєш, ну скоро дізнаєшся. Я звернувся з заявою до другого міського центру надання правової допомоги про надання мені безоплатного адвоката через те, що я без засобів існування вже, вже сьомий рік. Сьомий рік мої діти їдять сухарі.
Я зрозуміла.
І через те, що тут е, родич...
Мене не було до...
Ні, я, я тебе не звинувачую.
Ви мене в нічому не звинувачуєте, тому що я тільки прийшла.
Але ти... Але я буду звинувачувати з того моменту, коли ти будеш знати, а ти, так як матеріал справи в тебе вже є, тебе призначено там коли тридцятого нуль п'ятого, з того моменту ти будеш звинувачена, тому що ти вже знаєш обставини справи, а я тобі доповню зараз усно, що... Е,
Добре, я хочу вас з'ясувати, ви безпосередньо не хочете, щоб я вам вручила, але е, щоб я вам вручила протокол попередження про недопустимість розголошення доказів.
я хочу, але... Що, що, що вручила? Я не заперечую, але ти мене не залучила ще в статусі.
Потім постанову про заборону потерпілим використовувати технічні засоби при проведенні слідчого.
Я не маю статусу. Я не заперечую про це, але я не маю статусу, тому ці процесуальні документи не мають сили для мене, тому що я не маю ніякого статусу, або п'ятдесят шоста вже чітко говорить, що я маю мати е, статус потерпілого.
Е, слідчі.
А усне мене це не турбує. Усно ти ж в суді не виступала, ти, наприклад, прийшла до суду, да, подавала письмове пояснення. Так само я до суду звертаюся не усною скаргою, а в письмовій формі, клопотання усне. Це все процесуальні документи, це є процесуальні дії. А в Процесуальні документи. А в тебе лише є процесуальна дія. Процесуальна дія вчиняється ні в якому разі К П К забороняє усно, тільки в письмовій формі. Тому якщо я потерпілий, якщо ти мене хочеш допитувати, ти повинна мені залучати мене як потерпілого.
Угу.
Залучила, я потерпілий, пошло. Протокол, постанова е, про, там, про нерозголошення, постанова про, е, е, наприклад, що там, е, що там, е, про триста вісімдесят четвертий протокол, да? Все, ну, тоді це все пішло, поїхало.
Угу.
Але спершу я маю мати статус. Не маю статусу, я ніхто. А як я ніхто, то нашу. До речі, це моя лекція платна. Це. Да, питання мені тоді хоча б там, чи на чи, чи на та, чи мені письмово, чи на вайб.
Ви будете допит викладати самостійно в протоколі, потім принесете мені протокол? Чи як?
Ні, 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 ти маєш на увазі, ти мені питання підготуй, які ти хочеш, якщо ми допит будемо проводити.
Я просто хочу, щоб ви мені е, ясно розказали про обставини вчинення стосовно вас кримінальних правопорушень чи декілька кримінальних правопорушень.
Ну, ну, ти напиши мені тоді вже, вже напиши мені письмове питання, які мені треба дати відповідь. Може, це не одне питання, може, тебе зараз ще виникнуть якийсь ряд питань, які би ти хотіла з'ясувати і є для тебе важливими як слідчого для встановлення всіх обставин в даній справі. Напиши мені, я нічого не заперечую. Я буду готувати. Тому що, ти знаєш, я, люди, я ж не закінчив, у мене немає вищої освіти, у мене середня технічна освіта. Я проста людина, син репресованого, репресований сам двічі, тричі, перепрошую.
Угу.
От, так що мені, я не маю досвіду такого.
Я також не маю досвіду практичного. Я працюю лише місяць.
То рекомендую тобі перейти в цей, знаєш, куди, в секретаріат уповноваженого. У них більше повноважень, і їх більше люди <laughs> поважають. Бо зараз, до речі, будуть е, перевибори уповноваженого, всі штатні працівники у всіх філіях по Україні будуть е, мінятися. І ти можеш вже тихаря вдома відправ свою кандидатуру, резюме, заяву, що ти хотіла би працювати.
Мене е, поки що все влаштовує тут.
Ну, а дивись, думаєш, дарма пішов Пахолов звідси, який вів цю справу. Ти знаєш, що на нього тиснув е, заступник начальника райвідділу, тому що він є родичем роботодавця, який мене звільнив. Так само на тебе будуть тиснути, і ти будеш нести моральну е, відповідальність перед власним сумлінням.
Я не знаю.
І... Нема, немає. Так, і ти людина, ну, я би хотів, щоб твоя внутрішня, так сказати, стержень твоєї людяності, твоєї гідності, він не був заангажований якимись тут вже влаштованими практикою, такою корупційною, злочинною, щось там терти по ушам, полегшувати собі умови життя або взагалі корупційну складову влаштовують в райвідділі.
Добре.
Ти ж бачиш, що у нас,
Ніхто тут нічого не влаштовує, не знаю, скільки вас.
ну, якби не влаштовано, не було б рішень суду, про які ти Якби, а якби не влаштовували, я би на сьогодні вже попрацював на роботі, мої діти були накормлені. А ти м, е, подивилася б сорокову статтю ка зе пе пе, що звільнення під час лікування, перебування на лікарняному е, є злочином. Заборонено. А злочином це є сто сімдесят друга. До речі, це ви були ініціатором відкриття провадження.
Я не була.
Ну, я маю на увазі як міліцію. У дев'ятсот чотирнадцятому році ще було.
У мене до вас одне лише питання виникне, але ну, я мушу вам...
А, по цьому ти маєш на увазі. Ага.
Так, щоб ви мені розказали про обставини справи, тому що
Добре, добре, добре. А ти взагалі матеріали так переглядала?
е, я, звичайно, переглядала, але ну, ви не допитані як в якості потерпілого.
Ніколи, ні разу.
Вас ніхто не допитував.
Ніколи. Ти уявляєш, скільки часу це тягнеться? Тому що брат тиснув, бо не хоче, не хотів свою сестру притягнути до відповідальності.
Я не уявляю. Хто це?
Це був Андрушко. Він був заступник начальника залізничного відділу.
Я не знаю.
Ну, ти не знаєш, бо ти, може, і не застала, він, може, ти перевівся, але зв'язки залишились. Герасим зі тої когорти, і він так само чи як ти.
Я не знаю, це вже безпосередньо.
Ну, зато я знаю. Я ж у Львові виріс.
Добре.
І мені більше років, чим тобі, тому я знаю, тому мені більше відомо.
Звичайно. Я не спорю. Так, е, ми будемо, я вас і вам вручаю протокол.
Так, але ти ж мене не залучила, я не маю статусу. Як ми будемо зараз щось робити, як мені? Я ніхто.
Е, у вас є зразок, да, постанови? Ви можете мені показати зразок?
Я тобі на Viber скину.
Ви мені скинули на Viber?
Скину.
Коли ви мені скинете? У нас зараз буде до, допит.
Ну, як буду вдома, я з собою. А як ти, ти мене що залучаєш, як постанову яку залучаєш?
Ну, бачите, то що нам прийдеться переносити допит, так?
Прийдеться. Ні, а нас по-любому прийдеться, тому що ти мені питання зараз напиши. І я мушу мати з собою.
Щоб ви підготувалися, так?
Так, і я мушу мати з собою е, представника і захисника.
Е, добре, я зрозуміла.
Я... Тому що допит вчиняється при захиснику.
Тоді, ну, ми сьогодні не проводимо допит, так?
Ну, виходить.
Я вас не визнаю, ви не згідні е, нічого підписувати, ніяких протоколів, нічого, так?
Тому що я не маю статусу. Я ж... Ні, ти можеш мене залучити, але ти хочеш.
Так, тому що ви... Я вам прочитала пам'ятку, правильно?
Так.
Пам'ятку.
Але.
Ви, ви з цим не згідні, так?
Я згідний з пам'яткою, тому що пам'яткою, до речі, настає.
З пам'яткою, що ви себе не вважаєте потерпілим, так?
А я, я себе то вважаю потерпілим, но в провадженні я повинен мати статус офіційно-процесуальний. А офіційно-процесуальний статус, як ти бачила, п'ятдесят шоста чітко говорить, визнання. А визнання – це є процесуальна дія. А процесуальна дія усно не робиться.
І вона пам'яткою не, не завершується, вона завершується постановою слідчого, бо слідчий – це є незалежна особа, яка в межах своїх повноважень має право постановляти рішення, бо він правильно сказав.
Так, рішення є, так, я зрозуміла.
От Михайло, пам'ятаєш, він правильно сказав, коли я наголосив йому приклади, що інші райвідділи слідчі виносять постанови, е, до речі, от Галицький, Франківський, там, ну, маса, я тобі можу зразки тобі перекинути, вони власним рішенням.
Угу. Я зрозуміла, вас вже в інакших райвідділах, так?
Тому що це... Та маса! Ми не знаємо, скільки кримінальних справ, по яких я потерпів.
Я не знаю.
Та зайди в Є Р Д Р, прізвище моє забий і побачиш.
Я зрозуміла, добре. Що ви мене ознайомили, тому що я не знала.
Мені шкоду роблять вісімдесят шостого року. Ще шість років я мав, вже мене переслідувала е, тоталітарна влада, бо я є ворогом, сином ворога народу.
Я зрозуміла, добре. Е, сьогодні я не буду виносити ніяких постанов.
Ну, не, не винось.
Нічого.
Я, питання тоді.
Ми з вами з'ясували. Ми, я тоді вам повістку вручаю на наступний раз, так ви приходите на наступний раз.
Так, так, так. Да, давай. І питання мені, щоб я на наступний раз вже підготував.
Е, так, ну, у мене до вас одне питання, будь ласка.
Буде одне таке, так? Да?
Так, одне. Розкажіть, будь ласка, про обставини справи е, стосовно вчинення щодо вас кримінального правопорушення. А вже стосовно вашої розповіді, показів, е, будуть уточнюючі питання.
Все, не заперечую. Не заперечую. Але уточнюючі питання, це ж важливо. Їх треба мені письмово треба.
Це теж. Я розумію, але ну.
Добре, ти, тобто ми, може, довед, може ми проведемо ще, якщо потрібно, додаткові допити, якщо виникнуть у тебе додаткові питання для того, щоб ми уточнити якісь, то я не заперечую.
Тоді. Так. Так.
Я ж тільки за, за встановлення істини і для швидкого неупередженого розслідування. Може тобі за то дадуть звізду на погони.
Мені не треба ніяких зв'язок. Мене мої погони влаштовують. Мені нічого не треба. Ні за що.
Ясно. Починається. Прям на громадських засадах працює.
Мені треба, мені треба справедливість
О, це добре чути.
і законне розслідування кримінальних проваджень. А більше мені нічого не треба.
Ну, це я, я... Тоді я згоден. Так, ну що, де той Борисовський, куди він пропав? Нес, вносить Є Р Д Р чи ні заяву? Добре, тоді давай питання, ти підписала, так?
Так, чекайте секундочку.
Да? Mm.
Зараз я просто хочу відразу вам вручити повістку про виклик, розумієте?
А, так, ну роздрукуй, да, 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 роздрукуй мені повістку обов'язково, тому що, розумієш, повістка мені обов'язково потрібна,
Розумієте, так. Я розумію, я розумію, я все добре розумію, що вам потрібно.
бо буває якісь судові засідання, якісь міроприємства, а я повинен мати письмовий доказ, що я необхідність перенести там через обставини.
Так, звичайно. Я зрозуміла, щоб мені пояснити, і ви маєте все письмово надати.
Так, так.
Я зрозуміла.